І Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, вже з нами.
Вітаємо вас, пане міністре.
Доброго дня. Доброго дня вам.
Отже, минулого тижня Кабмін презентував проект бюджету на наступний рік, в якому суттєво скорочуються видатки на всі сфери, крім сектору оборони. Скільки передбачено на освіту, на чому вам доведеться економити, а які видатки буде профінансовано у повному обсязі?
Дуже дякую вам за запитання, дуже дякую за увагу постійно до питань освіти, адже освіта – це є інструментом розвитку можливостей реалізації і взагалі формування державності в майбутньому. Ну, на жаль, звісно, війна, на жаль, російський агресор вимагає від нас певним чином зосереджуватись виключно на військових потребах, і це правильно, адже якщо не буде умовно держави, якщо не буде українців, українства, то всі інші сфери вони відходять на інший план. На сьогодні по видатках на освіті ми маємо загальнодержавні видатки, передбачені за загальним фондом, на суму майже 122 мільярди гривень. Це менше, ніж у 2022 році, приблизно на 32 мільярди, але в 2022 рік приблизно цю суму було і знято з нас під час декількох секвестрів. І виключно на оборонні ініціативи. На чому будемо економити? Ну, перш за все, це видатки, капітальні видатки, адже на сьогодні реально пріоритетом залишається заробітна плата, пріоритетом залишається забезпечення дітей з особливими освітніми потребами, але при цьому в пріоритеті ставляться і безпечні умови для закладів освіти, так само нова субвенція 1,5 мільярди, яка в першу чергу для опорних шкіл, філій опорних шкіл, крупних шкіл більше ніж 350 учнів буде застосовуватись для розробки саме засобів щодо укриття. Також окремим пріоритетом є закупівля шкільних автобусів, адже сьогодні зміна мережі і велика кількість внутрішньопереміщених осіб вимагає від нас створити зовсім інші умови щодо формування і мережі, і підвозу дітей до більш потужних школ для забезпечення якості освіти. Дякую.
Ну, щодо проекту бюджету, там же ж варто згадати, що закладено і субвенцію для місцевої влади в розмірі 1,5 мільярди гривень на облаштування саме укриттів у школах. Це дуже важливе питання з огляду на...
Я саме про це і сказав. Так.
Так, з огляду на...
Я саме про це і сказав, що саме безпечні умови, які, ну, це не субвенція для місцевих, це державна субвенція, але реально для кожної області, до кожної громади. Дійсно, я сказав, що вона буде спрямована на формування укриттів.
Але питання трошки навіть не про субвенцію, а про те, чи є все ж таки моніторинг з боку вашого відомства, з боку міністерства щодо роботи цих самих шкільних закладів, шкіл, у тих, наприклад, у яких немає цих укриттів. Тому що це питання, ну, якщо не для великих міст, а для інших населених пунктів є актуальним.
Ви абсолютно праві, моніторинг має бути постійний і він є постійний. Більш того, що я особисто щотижня виїжджаю на міста в кожній області для того, щоб пересвідчитись в тому, що саме крупні школи, саме більша частина населення має бути забезпечені укриттями. Як ідуть роботи по облаштуванню укриттів, яким чином відбувається евакуація дітей під час повітряних тривог. Це надважливе питання. Не просто укриття як безпека, а безпека в загальному сенсі. І безпека руху до укриттів, і розташування укриттів, і ознайомлення батьків щодо де і як їх дитина перебуває під час повітряної тривоги, і дійсно в якій безпеці вона знаходиться, і облаштування цих укриттів, наповнення їх мінімально дозволеним ДСНС комплектом тих заходів безпеки, які мають бути не просто це підвал, приміщення, яма, а це має бути і клас, і Wi-Fi, і стаціонарний телефон, і карімати, і питна і технічна вода, і засоби якогось там певного сухого пайку, і це туалети, або стаціонарні, або біо. І там ціла низка вимог, які мають бути до укриттів, в тому сенсі, що сьогодні дитина має не просто перебувати там, вона має перебувати і навчатися в цьому укритті.
Пане Сергію, давайте поговоримо про нещодавно звільнені території Харківщини.
Дякую.
Які у нас перспективи, що нормальне, відносно нормальне навчання поновиться там? Чи є сьогодні можливість організувати його в онлайн-форматі з огляду на те, що ці території залишаються прифронтовими?
Я вам дуже дякую за запитання. Саме завжди в увазі Міністерства освіти і науки, починаючи навіть з 24 лютого, вже ми робили акцент на організацію освітнього процесу на всій території України. Ми не розглядаємо її як захоплена, окупована, ми розглядаємо як територія суверенної України. Особливо зараз, коли Збройні Сили України героїчно відбивають нашу землю, повертають в суверенний імунітет наші всі землі, наші всі громади територіальні. Перше завдання Міністерства освіти – налагодити освітній процес. Ми починаємо терміново, ми завжди терміново організовуємо всі заклади, всі заходи щодо організації освітнього процесу на будь-якій суверенній території України. Сьогодні онлайн-освіта відбувається майже постійно. Інше питання, там, де необхідно терміново запровадити виплати зарплати, там, де вони ще не були, терміново сформувати керівників шкіл, терміново сформувати освітню систему на тих деокупованих територіях, там, де рашисти, на жаль, ну, ви знаєте, там були і катування освітян, там були і певні такі тортури, які і моральні, і фізичні, які до освітян застосовувались. На сьогодні наше завдання – повернути дітей до освітнього процесу України, демократичного, незалежного, суверенного, і ми це зробимо.
І робимо вже, і зробимо.
Угу. Пане міністре, ну високі візити мають конкретний зиск для всіх нас. От нещодавно була вкотре президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Минулого тижня вона анонсувала виділення 100 мільйонів євро на відновлення шкіл в Україні. За вашими оцінками, шкіл, які були пошкоджені відтак російськими ракетами, за вашими оцінками, в яку би ви оцінили суму щодо загальних потреб для відновлення цих навчальних закладів?
Я вам дякую. Дякую. Урсула фон дер Ляєн дійсно була на минулому тижні, десь 2 тижні, на 1 вересня у нас був віце-президент Єврокомісії, це Маргаритіс Схінас, з яким ми говорили якраз по формуванню і підготовці цього візиту. Він відвідав і школи наші, і відвідав інші заклади освіти. І на підставі цього саме формувалася взагалі політика Євросоюзу щодо підтримки галузі освіти. Хочу нагадати, що у нас сьогодні 2532 школи пошкоджено, з них 287 повністю зруйновано. І це велика трагедія, адже якщо брати по мінімум на сьогодні один заклад освіти при російській агресії страждає і пошкоджується від ракет, снарядів, від пострілів, від всього іншого. За останніми підрахунками, наша взагалі українська потреба на підтримку освіти і на відновлення освіти становить більше 9 мільярдів гривень, з них яких терміново нам на сьогодні потрібно більше ніж 2,8 мільярдів. Ці потреби включають і відбудову, опалення, дахи, на забезпечення необхідними меблями, методичними матеріалами і всі інші заходи, які на сьогодні мають бути забезпечені для того, щоб освітня система пошкоджених закладів освіти формувала і працювала в повному обсязі. В нас найбільших витрат у нас дійсно це Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська область, і саме більше туди витрат необхідно для покриття збитків в галузі освіти. Ми вже на сьогодні працюємо, причому не тільки просто з, умовно кажучи, зі школами, ми працюємо з дитячими садочками, ми працюємо з закладами позашкільної освіти, ми працюємо з університетами, коледжами, з профтехосвітою, закладами профтехосвіти. В цілому 9,2 мільярда – це загальний рівень пошкоджень, яка зазнала освіта від рашистської агресії.
Пане міністре, вступна кампанія в Україні майже завершилася. Чи можемо ми підбити підсумки, скільки випускників у нас стали студентами і які спеціальності найпопулярніші цього року?
Дуже дякую за запитання. На жаль, до кінця ми ще підсумки підбити вступної кампанії не можемо, оскільки в нас ще вступ до магістратури відбувається. От з 12 по 16 серпня в нас відбувалася спеціальна сесія по національному мультипредметному тесту. Я пишаюсь тим, що навіть спеціальну сесію у нас майже 4800 дітей, 800 учасників складало національний мультипредметний тест, і саме ці діти, які забажали навчатися в закладах вищої освіти України. В цілому 209 тисяч у нас складало на основну і додаткову сесію, 4800 учасників, 4800 у нас складало в додаткову сесію. І якщо розрахувати, то приблизно 214 тисяч з 224 тисяч випускників 11 класів цього року пройшло національний мультипредметний тест. Тобто обрали в подальшому вступ до закладів вищої освіти України. На сьогодні, за попередніми даними, в нас зараховано до закладів саме вищої, до університетів, я не рахую коледжі, не рахую профтехосвіту, 131 тисяча абітурієнтів зараховані до закладів вищої освіти України. З них понад 56 тисяч – це бюджет, і з них майже 11 тисяч дітей за квотою 2, тобто з потенційно небезпечних територій, з окупованих територій Донбасу, Криму. Це рекордна кількість, яка взагалі за ці 8 років була зарахована дітей з тимчасово окупованих територій. В минулому році їх було 2004 особи, сьогодні майже 11 тисяч. Спеціальності, які сьогодні найбільш стребувані. Ну, мені тішить, що це і середня освіта, мене тішить, що це і медицина, комп'ютерні науки – це високотехнологічні спеціальності, інженерія програмного забезпечення, філологія, будівництво – це цивільна інженерія. Тобто в топі ті спеціальності, які майбутні фахівці українці розцінюють як такі, що буде спрямовано на відбудову нашої держави, на побудову зовсім її іншого ступеня, іншого рівня.
Що ж, дякую.
Хочу сказати по вступній кампанії, я одну хвилинку, якщо нам дозволяє ефір. Національний мультипредметний тест в нас також і передбачений не просто національний мультипредметний, а магістерський тест навчальної компетенції і магістерський фаховий тест по вступу до магістратури. В нас ті, хто не зареєструвався, може мати можливість ще сьогодні, 19 вересня, зареєструватись підсумково на проведення спеціальної сесії, яка запланована з 29 вересня до 3 жовтня.
Угу. Так, зрозуміло.
Дякую.
Пане Сергію, дякуємо вам, бажаємо успіху усім нашим новоспеченим студентам і ті, хто планує ними стати. І сподіваємося, що їхнє навчання дуже скоро перейде в нормальний мирний процес. Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, був з нами о цій порі.